Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобільчик Audi 80, на неї кажучи, бочка. Це 92 рік, 2.0, бензиновий двигун. Тут просто капець. Молодий хлопець придбав автомобіль після діда, після якогось. Щось хотів сам привести в порядок. Покажу вам, що всередині. Гляньте просто, <laughs> яке болото. Це жесть. Мабуть, буде дуже цікаво. Тут просто якийсь треш. Всі патрубки отак риплять, аж тріщать, коли ж згибаєш, видно, там налипше все. Ну, просто буде цікаво. І ще й, мабуть, десь підсос. Да, нажимаєш, десь підсос іде. Будемо дивитись, зараз дамо тиск, подивимося, де воно там йде. Можливо, навіть відразу, а потім уже будемо зливати всю цю шмурдячок. Поїхали. Зняли бачок. Це просто, ну, такого ще не було ні разу <laughs> в історії. Подивіться просто, що тут твориться. Ну, це капець. Нічого з нього не витікає. Підсвічу, зараз побачимо. Бачок одне сплошне болото. Дивіться, тут просто отаке все. Це весь такий сплошний бачок. Знизу подача. Дивіться. Зараз спробуємо. Хоч що то. А, він не може нічого туди витекти, тому що там одна грязюка, бачите. Все, таке все. Ох. Набрався мулу. Він тяжкий. І оце все в отакій багнюці. Я не знаю, як так вийшло, що недавно робили відео, думали, що це просто жесть. Більш брудної системи не буває, але буває. Буває ще <laughs> більш брудна.
Хто насрав в бачок?
<laughs> Я не... Ну, це зовсім капець. Так, ідемо до машини. Дивимось сюди. Патрубки. Отак виглядає патрубок. Верхній, нижній такий же. Все хрустить отак, коли нажимаєш. Подача з бачка. Подивіться. Ну що тут? Ну просто капець. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, що треба міняти. Міняти патрубки всі на нові. Радіатор новий. Він, до речі, мінявся недавно, наче як.
Спробуємо промити, як воно вимиється. Ніхто не знає. В будь-якому випадку хоча б порозкривати проходи.
Хоть видео сними.
В ідеал, мабуть, не буде, але щось буде. Дивіться сюди. Ой, які какашульки лізуть. Ой-ой-ой. Дивіться. Подивіться. Та ні, ну це жесть.
Хто насрав?
Це система охолодження. Це антифриз повинен тут бути. А тут просто вже, тут навіть не болото, це вже я не знаю, як його назвати.
Каш.
В болоті чище. Капець. Отакі маємо справи, отакий бачок. Що, там воно все вам запаковано. Це навіть частинка тільки з нього вилізла. Отаке муляче. Ну, будемо мити, подивимось, який буде результат. Почали зливати цей шмурдяк із переднього радіатора злили. Подивіться сюди, що ми маємо. Що ми маємо? Отак. Ну, це немає слів. Шмурдяк такий, болото. Просто болото. Дивіться. Це, мабуть, такого автомобіля не було і не буде, як кажуть. <laughs> Точно, ну я навіть не думаю, що може ще бути більш брудніший. Це самий-самий брудний автомобіль в історії. Його, а саме система охолодження. Просто жесть. Жесть у кубі, я б сказав, а не в квадраті. Капець. Миємо радіатор. Радіатор, до речі, міняний. Міняний радіатор. Не знаю, чи на новий. Мабуть, не новий. Встановлений, бо попередній тік. Бруд є. Не сказав би, що капець, але скільки його вже злили. Миємо передній радіатор. Зараз перед вами покажу, який урон уже нанесло машині. Оце все болото. Подивіться на радіатор пічки. При знятті патрубка тільки рукою до нього дотронулись, воно вже все перегнивше. Гниле повністю і розпадається. Той другий теж на чесному слові тримається. Перший відразу відправ правий. Що там всередині радіатора пічки? Мабуть, жопа. Він би потік однозначно. Тобто радіатор пічки тут під заміну.
І без варіантів. Відходив, віджив своє, бачите, гниле. Тепер патрубок, який йшов на цей радіатор пічки, нижня його сторона, гляньте яке, верхня роздуте, розбуте, шланг уже тріснув, тримається на чесному слові. Міняємо його, ми замінили цей участок патрубка, поставили новий, поставили з'єднувач і власник уже буде міняти радіатор пічки десь. Переходимо на двигун. Помили передній радіатор. Радіатор був замінений з розборки, але живий. Тому він не потік. Це вже дуже гарно. Побачимо зараз, що з двигуном. По трубці, по цій металічній, на початку, що були потьоки, знайшли. Там зараз покажу, гнила кусочок. Отаке воно все. Ця трубка прогнила в дірках. Відрізали від неї цей кусок з поворотом. Поставимо туди патрубок якийсь уже з поворотом. Ну, такі от, скільки треба всього попутно замінити в старому автомобілі, який не обслуговувався. Тут антифриз, він уже як кислота, поїдає все, нищить. Тому такі от наслідки. Чого не хочеться працювати із старими автомобілями. Бо тут треба замінити майже все. У нас триває промивочка двигуна. Є бруд в двигуні. Отак виглядає антифриз, злитий з самого двигуна. На дні видно там нормально так в кожній баклажці є бруд. Поки промивочка триває, тим часом відмили бачок. Подивіться, що було, що стало. Небо і земля. Чистенький, красивий, гарний. Буде видно колір антифризу, буде видно його рівень. Отож просто кусок болота був. Допромиваємо двигун і збираємо систему. Зібрали систему, накачали насосиком. Все чітко тримає ідеально. Ніде нічого. В процесі вирізали куски трубок, міняли патрубки один, другий, що на пічку йде. Також рекомендацію власник отримав, бачите, одну атмосферу накачали, а цей великий патрубок, він уже ось розбухає, гуля така. Тобто цей патрубок великий під заміну, нижній під заміну, цей, що з бачка йде, теж під заміну, він такий не очень. Ну, як завжди, в старих машинах рекомендація замінити максимальну кількість патрубків. Все, що можна замінити, замінити.
Заправляємо антифриз, прогріваємо автомобіль. Підійшли до фінальної частини нашої промивки. Подивіться, <laughs> ви бачите, тут щось змінилось. Так, саме так, це він. Ось він. Король підкапотного пространства. Тут інакше не назовеш. Двигун десь тут зліва, як завжди у Audi буває. Половина нема нічого, і тут він. Це король, чистенький, красивий. Рожевий антифриз G12+. Просто любо-дорого дивитись, ну ідеально, просто краса. Отак от нам завжди подобається, так повинно бути в кожного під капотом, а навіть краще. В системі приблизно 6,5 літрів антифризу заправили. На жаль, з пічкою кольцонули. Отак виглядає. Трухле, просто трухле. Вона б навіть якщо б ми підключились до неї, вона б потекла в будь-якому випадку. Там уже просто немає її. Треба замінити радіатор пічки. Власник автомобіля візьметься за це, зробить, сказав, сам буде робити. Тому ж побажаємо йому удачі з цим ділом. Ну, все працює. Термостат він міняв років 3-4 назад. Перевірили, все працює, все супер. Маємо 92-й рік, Audi бочка. Так, видно, що подуставша, але ще походить. Ще походить. Вентилятори включаються. До цього приїхала машина, постійно маслають вентилятори. Вони не виключаються. Ми запитали, ну, до речі, я буду розмовляти, а вентилятори роблять. Зараз подивимось, як вони працюють. Каже чоловік, їздив десь 2 неділі на включених вентиляторах просто, ще й печку навалював, що з неї там йшло якесь тепло, і воно якось зберігало. Просто їздив на вентиляторах. Бачок, ви бачили який, болото, антифриза, мабуть, в системі було половина, а то й не було. Не знаю, як він туди мог потрапити, якщо там в бачку болото, все забито. Зараз прослідкуємо виключення вентиляторів. Зараз вони ще працюють. <clears throat> Вже секунд, мабуть, 30 працюють. Дочекаємось їх відключення. Ну, бачок просто вогонь. Рекомендацію власник отримав замінити патрубки. Верхній і нижній обов'язково, а тут уже по ситуації.
Щойно відключились вентилятори, все гуд, все нормально, все працює. Такі маємо справи. Закінчуємо з цим автомобілем. Це був один із самих старіших автомобілів на нашій промивці. У нас, мабуть, уже такі за старі не беремося. Просто що людина попросила, дуже так уважили, так сказати. Але ну, це дуже геморойно, я вам скажу. Це знаєш наперед, що треба по-любому тут щось міняти. І міняти немало. І з тим всім возиться, просто якби буває ніколи. Люди дзвонять, хочуть промити, а ми возимося старим автомобілем. Вже, до речі, на годиннику біля 10 години вечора ми закінчуємо тільки роботу з цим автомобілем. Дякую вам всім за перегляд. Це була бочечка 92-го року. Від вас, будь ласка, вподобайка. А ми продовжуємо працювати. Контакти під відео та в коментарях. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!